Ворота какой-то.
Ходили, думали, гадали, що нам робити, доща ж чекали. Буде дощ, не буде той дощ, полє нам трохи картоплю чи не полє. А сьогодні пішли, вже таке бур'янцем підзаростає і вирішили, що потрібно поїхати ще її ворухнути. Вона нібито нормальна, Андрій вже її окучував, але ще раз її вирішили. Картопля вже почала квітнути, і тому ми вирішили, що ну, потрібно, бо зараз вона як піде в рост, можливо, можливо, дощі. Бачите, оце круте, круте воно навколо. І ніякого доща немає. Ну, ось так от. Гірше не буде, хай тушить. І ми коли у нас був мотоблок М Т З, він важкий, і у нього такі теж колеса міцні були. Андрій їм окучував картоплю, і е, була картопля набагато більше, кущі були більші, бо кущі висаджувались, ну, вручну ми кидали по дві картоплини, і відповідно було більше там насіння. Ну, тоді окучували навіть більшу в розмірі картоплю. Хочу ще отак от показати, у нас отака от історія. Це якась хвороба в землі, скоріш за все, бо оце на цієї місцині, отам такий островочок, от покажу. Тут, отак от, бачите, вона, вона вилізла картопля, але її якби і немає. І це не із-за бур'янів. Ну і ще купована картопля, бачите, купували два сорти, я їх рядочками висаджувала, не мішала, але отам розовий білий цвіт, тут розовий білий цвіт. Це якась дупа, а не картопля виходить. Ну, що будемо бачити потім, що ми будемо викопувати.
Ось такими островами, бачите, острів, і тут майже її, вона отакими маленькими кущами, можливо, вона хворіє так сильно, тут саме в цьому місці. От там от місцинка така. І ще я вам покажу. Оце я буду вже виходити з балоном окремо і протравлювати. Все поле чисте, і оце, дивіться, це я обнаружила тільки вчора. Я тут ходила, і тільки вчора я оце побачила. <laughs> Будемо і з цим також боротись. А так ідеш, тут нормальна картопелька, дивишся. Мені ще незвично, що такі е, куці кусти. Мені все кажеться, що тут е, ну, чогось не вистачає, але вона ж посаджена в одну картоплинку, можливо, це так і потрібно. Бачите, тут більш-менш чисто. Добре, що трактор високий і тим кущам взагалі жодної шкоди немає. Ось так поїхали, окучили. І ще про сорта картоплі. Ну ось тут наочно, воно видно по листя, по листям, що це одна картопля, це інша картопля. Це картопля з однієї сітки, мені, мені її продавали як один сорт. <laughs> А тут виходить якась пересортиця. Така, знаєте, ну, реально пересортиця, не те, що два сорти, тут їх декілька сортів. А далі йшла картопля, вона там більш-менш вже на людську похожа. І це та картопля, яку ми е, раніше вирощували, ми знайшли насіння аж на Полтавщині, десь за сто п'ятдесят кілометрів від нас. Ось, бачите? Ось вона та картопелька, вона вся одна в одну, вона вся більш-менш помірно е, і однаково розцвітає, однакові кусти однакової висоти. Бачите, тут ідеш, вже видно, що це картопля одного сорту. От, і соняхи, звісно. Ось бачите, отут нормальна картопля стоїть, нормальна, густенька, гарненька. Все з нею, вона вже мені більш ніж за коліно.
Все, а там чорті що. Тобто пів е, городу, пів поля тієї картоплі, що ми посадили, вона, ну не знаю, це тільки на їсті-, на їстівну, а вже з цієї будемо збирати насіння, бо тут зрозуміло, що це один окремий сорт. Взагалі оцей сорт картоплі, якому ми назву так і не вигадали, якщо ви дивились відео минулі, рані, рані, ранішні наші відео, там я теж запитувала у вас, що то за картопля. Коли ви побачите цю картоплю, ви, можливо, мені скажете, її як тільки не називають, просто по-різному названня, ну, просто по-різному всім назву давали. Вона схожа на лапті. Ви знаєте, оце перше місце, де ми її забрали на Полтавщині, де я її знайшла в цьому році. Там бабця стара з двору продавала, і ця бабця прям так і сказала, що це лапті. Тобто вони її називають так, як і я її називаю, що це картопля лапті. Тобто як якась ямка, так і немає нічого. Можливо, це ще а, оце засміченість соняшником. Я так думаю, що то, що соняшник засмічений, воно якраз по краях збиралось, все бадилля, весь, все сміття збиралось там. І, можливо, ну тут прямо видно перепад оцей, ну це капець. Піддали повітрячка картоплі. Оце я з вами йду і дергаю ще отакі соняхи. Розказати в двох словах. Оце те, що я підкопувала тут, отак от два рядочки трішечки, я не знаю, скільки тут кущиків. Е, і ми, ну, лише два рази поїли, да? Маленьку таку, до, трошечки зовсім ми <laughs> поїли картоплю, тому така картопля. Ну що, пройшло декілька днів, можливо, можливо, вона ще трошки підійшла. Андрій мені показує бур'яни, жуків і взагалі всього-всього багато. Хто копати буде, ти чи я? Ну, мабуть, я буду копати. Так, ми почнемо ось ці, з цієї картоплі, це у нас сорокаденка, а потім я хочу копнути оцю невідому. Дивіться, я буду копати все подряд. Що у нас тут є? Ну, кущик такий розложистий.
Хороший чи поганий, Андрій? І дивимося, що у нас тут. Це сорокаденка картопля. От в такому вона стані. двадцять, двадцятого квітня ми висаджували. Ну, були кущики получше, що я копала. Тобто це не самий гарний варіант. Трошки так перепровірю. Одна отака картоплинка була. Ще підкопаємо, звісно. У нас задача сьогодні накопати картоплі. Пів поля зараз викопаємо. Андрій, ти мовчиш, тому що погана картопля? А? О, нормально, да? Оце справа. Це вже мені, оце вже мені подобається.
Що, як ухаживаешь, так і получаєш.
Ну, жуки ж допомагають трошки за нею дбати. Так, тут я перевіряю.
Ну, поверху. А, не обгазануло, поверху.
Давай оце цього рядка. Малесенькі-малесенькі якісь віточки. Ну, давайте дивитися, що ці віточки нам зараз видадуть. Мабуть, нічого. Вода. Потрібна вода. Зараз ви мені напишете, що потрібно, потрібно чимось її підгодувати. Годувати ми нічим не будемо. Принаймні в цьому році у мене є надія, що земля ще має велика чи маленька, варто копати?
Ще осталось. Там маленьке дне.
Все, не буде. Так, земля ще може дати нам без підгодівлі щось.
Але нітратів і так хватає.
Ну, оце гарно, да? Ну, така мені подобається. Вона не повинна бути велика по тим термінам, що ми її саджали. А ще я нагадаю тим, хто не в курсі, тут у нас був соняшник, тому ми не очікуємо якихось результатів великих. Так, у нас ще задача. А отут, от, дивіться, більш е, така вогка, мокра земля. Це сюди доставала поливалка. І, можливо, тут щось буде краще. Хоча поливалась два дня тому. Зараз подивимось.
Нормальна картопля, да?
Мала.
Ну, вона сорокаденка, вона не буває великою.
Мені все время мала. Мені надо, щоб ладонь була.
Ага. Ага. Це картопля. О, ми її називаємо не е, сорокаденка, це буде хейтерська картопля. Картопля для хейтерів, щоб вони нас всі засрали зараз за те, що вона така маленька. Завязі багато.
Да, на следующий год би здорово би.
На наступ... <laughs> наступного року копати.
Нас... Так. Якраз би було б що надо. А зиму зробити, ну.
Таке п'ять штучок на кущ, на таких більш-менш. Андрій. Ні, ну сьогодні я бачила ролики, там люди копали в лютому.
По сорок, по сорок штук.
Лютому висаджували, сорок штук вибрали. І такі всі з долонь. Я ж загорілася, у мене такого не дає.
Наверное, мабуть, всі в одну лунку кинули остаток штук сім, вісім.
Блін. Ну, можна отак відро і прикопати, да?
Так. А на следующий рік сказати, бачите, що у нас є?
І зняти. Тут сухе. Ну, де більш-менш така бадилка, там є велика картошинка. Тобто від бадилки, від розміру бадилки залежить від того, що знаходиться під бадилкою. Будемо шукати ще по тим сортам. Чого ж ні? Все потрібно. <laughs> Зараз це, оце останній копаю і пробуємо. Чуть-чуть этой камерой води просто, ну, за пожалуйста, чё ты? Тут в одной точке ты ж оператор.
Вітер завжди плохий.
Нет, ну блин.
Зрозуміло?
Все, останній. Кущ сорокаденка. Погано я копаю. Придеться копати. А так копнула, казалось, що зараз вигребу звідси.
Давай.
Все. Так. Ну що, перейдемо на цю. Там є е, такі бадилочки великі. Давай. Величенький кущик. Ну, подивимось, що це за картопля. Ті, хто знають, можете написати в коментарях, що то вона є. Я її копала, мені не подобається.
Ось її немає.
Вона тільки в'яжеться.
Вона в'яжеться. Оце я копала і все.
Вона тільки в'яжеться. Это ж...
Отака картопля ось сажалась.
Може, цю будемо забирати.
Оцю заберу. <laughs> Все, а це... І я її навіть не буду копати, я її викопала вже три кущі, вони усі отакі однакові.
Виключаю. Це
Нічого немає.
треба поливати там.
Все. Я розстроїлась. Бачите, оце така грудка у нас.
Чуєш?
Там, де, там, де поливалось, там м'якіша. Може, спробуємо там, де поливалось, ще?
Угу.
М? Ну, блін. Хоч якусь. Давай оцей великий десь. Ось. Картопелька. Оце тут де стала водичка, бачите? І вже зовсім інша справа. Вона як на очах росте. П'ять, шість, сім таких більш-менш нормальних картошин. Все нормально. Да? Так, що мені ще? Що мені ще хочеться показати? Хочу показати ще, точніше, я її сама ще не бачила, оту картоплю, що лапнула ще. Так, копнемо на мокрому і копнемо на сухому. Де? Ось тут більш сухе, не, полівалка не доставала, а тут вогкеньке. Ну, давайте будемо, аби який побільше виберу. Зараз подивимося, що воно нам насипе. Ой. Ну, вона отака, в принципі, і повинна бути. Тому що вона пізня. Ну, для такого маленького кущика взагалі кущі виростають дуже великі. І ось бачите, наша земля, там грудка суха, а тут вона поливалась і вже вона зовсім інша, така структурована. Давай ще один, де?
Угу.
Цієї. На сухому чи на мокрому, чи поряд?
Вона поряд.
Поряд. Все, поряд викапую. Оце тут е, висаджувалися, якщо ви пам'ятаєте, там, де ми картоплю саджали, тут ми різану всяку-всяку. Яка тут була? Ну, тут ціленька була, невеличка.
А це попалась сама. Така симпатична. Тоже ціленька. Зараз.
Хай росте, хай росте. Пішли.
Хай росте, вистачить. І підемо зараз по рядкам, там, де теж у нас та мішаніна з білороси.
Угу.
Е, ото там копнемо по кущику, да? Пішли, Андрій, туди дійдемо. Ну тут же, глянь, вона величенька яка там де полита.
Ну, от що, давай, Тетяна. Давай.
Погано?
Угу. Що знаю, жовтенько. Чи підрізав трактором, чи.
Ну, жовтенька, може, прихворівша. Різана картопля тут у нас. чотири, п'ять, шість, сім штучок. Ось вам погана картопля. Ось такий величенький. Подивимось. Чи відповідає бадилка, тому що всередині. Ну, нормально. Ось така картоплиночка. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім картоплин. Так. На сьогодні вистачить. Перекопала півгороду. Ну, ось такої картоплі назбирала. двадцятого квітня, ще нагадую, хто не додивився відео, двадцятого квітня, нагадую, ми посадились. І ось такі ми маємо на сьогодні результати. А, все, дощ, дощів у нас не було.
Ми нічого не очікували.
Так, і в принципі ми нічого тут не очікуємо. Будемо чекати на серпень, на вересень, да?